Переймаюсь за твої думки, от тому і до тебе не пишу. Мусить бути все добре, а не навпаки. Зосередься, думки хочуть тишу. Щоб зловити натхнення, поглянь у вікно. Там деревами грається вітер. Список тем та ідей перенесли на скло. Подивися, чи дощ їх не витер. Сформулюй все, дбайливо пиши на папір. І порядок не змінюй для літер. Це є твої думки, то не в книжечці твір. Сподіваюсь, зі скла дощ нічого не витер. Є припущення ще, що вночі міцно спиш. Набираєшся сили на ранок. В снах збери все хороше, погане залиш. Твій схід сонця вже вийшов на ґанок. Сорі, може не треба, а я написав. Відволік, розбудив, чи невчасно. Переймаюсь за тебе. От тому і слова ці зібрав. Сподіваюсь, що в тебе все класно.